На Прикарпатті в гірській місцевості навчається понад сорок п'ять тисяч школярів. Через відсутність доріг дітям доводиться або проживати в інтернатах, ближчих до районного центру, або ж відвідувати заняття рідше. Бо щоб потрапити на уроки, учні пішки долають по чотири-п'ять кілометрів, а то й більше. Шкільні автобуси мають доступ не всі населені пункти. Тим часом місцеві кажуть, що лише новий закон щодо гірських територій зможе змінити ситуацію на краще. Адже освіта у високогірних районах потребує більше фінансових вкладень, аніж школи у низинних територіях. Далі наші кореспонденти.
На Івано-Франківщині майже двісті п'ятдесят шкіл знаходяться в гірській місцевості. Добра частина з них у найвисокогірнішому районі України – Верховинському. Часто, аби щодня не долати великі відстані до шкіл в гірських селах, батьки віддають дітей вже в малому віці у пришкільні інтернати до районного центру. Таким чином діти більшу частину часу проводять без сімей.
Скрізь мають бути початкові школи. Школа повинна бути наближена до дітей, бо забирати дитину у, у, початко, у віці, так, у молодому віці забрати дитину від батьків – це обікрасти її, зробити її сиротою.
Тривога те, що десь там недофінансовується і так далі. Ми працюємо, дійсно, школи наші знаходяться на високогір'ї, і ці школи, ясна річ, що потребують у даних умовах, так і хочеться від реформи це побачити, щоб зрозуміли, що такі школи, як малі, якщо б були ліквідовані, це дуже буде болісно.
Якщо в середньому по Україні держава витрачає на навчання одного учня на рік одинадцять-дванадцять тисяч гривень, то в гірській місцевості ця цифра в рази більша.
Зараз у нас є школи, які, на які ми тратимо п'ятдесят одну тисячу гривень на одного учня. Це дуже багато. А так то в середньому, якщо взяти по району, то у нас зараз дев'ятнадцять тисяч вісімсот іде фінансування, але якщо взяти середній, десь біля двадцяти п'яти тисяч ми тратимо на одного учня.
тридцять чотири відсотки шкіл Івано-Франківщини є в гірській місцевості. Це більше сорока відсотків всіх гірських шкіл України. сорок один відсоток, якщо подивитися від тієї кількості шістсот. Тому тема надзвичайно важлива.
Щодо доріг, то за останні два роки збудовано шлях з Івано-Франківська до Верховини. На черзі дорога, що з'єднує районний центр з високогірними селами та сусідньою Чернівецькою областю.
Якщо будуть дороги, то й будуть до, відповідно, до шкіл можливість доїхати автобусом, буде така можливість. І якщо така можливість буде, то відповідно школи не будуть закриватись.
Освіта у такій специфічній гірській місцевості потребує більше фінансових вливань. Такий висновок міністра освіти і науки Лілії Гриневич, яке вона зробила на четвертому форумі народовладдя, який відбувся у Криворівні. За її словами, аби не скорочувати штат вчителів та не закривати школи, каже міністр, варто запроваджувати дистанційне навчання та створювати різновікові групи. А щодо будівництва нових шкіл, то це вже спільна робота місцевих органів влади.
Ми з свого боку намагаємося донести всі можливості, яким чином шукати ці кошти. І без сумніву, що на рівні області мають бути закладені чіткі етапи ліквідації, власне, оцих довгобудів і перетворення їх, навпаки, в реконструйовані, зновобудовані школи. Тому що насправді декілька шкіл є, знаходиться просто в В дуже жахливому стані. І там не можна навчати дітей в таких умовах.
Аби змінити ситуацію на краще, у Верховній Раді України вже зареєстровано законопроект про статус гірських населених пунктів, які збудовані на висоті шістсот метрів і більше над рівнем моря. Тепер горяни очікують позитивного голосування у парламенті та збільшення фінансування освіти вже з початку наступного року.